Уже майже рік для Сергія Мостового Костопільський районний суд ледь не другий дім. Чоловік каже, що хоче справедливості. Впритул до його будинку зводять торговий комплекс. Сергій Мостовий у судах доводить, що роблять це без відповідних дозвілів. Допомогти розібратися у ситуації мала спеціальна експертна комісія. Втім, її так і не дочекалися.
Експертиза сьогодні будівельна не відбудеться, тому що захворів експерт, так як нам повідомив секретар суду Шворобей. Сказала, що е, даний експерт не має можливості доїхати.
Вкотре не з'явилася до суду і забудовниця Тетяна Макарова. Адвокат Сергія Мостового переконаний, це така стратегія захисту.
Відповідач у справі Макарова намагається всіляким чином е, затягнути е, вирішення спору в суді, е, перешкоджає проведенню експертизи, встановлення істини у справі. Будемо діяти згідно чинного законодавства. Експертиза в будь-якому випадку буде проведена, і ми переконані в тому, що ми доб'ємося справедливості.
Будівництво розбрату триває із червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі там вже майже облаштували перший поверх. На протести мешканців ніхто не зважає.
Не тільки воно мені несе біду моїй будівлі, зі мною нічого не узгоджувалось. Тут порушуються протипожежні норми, порушується евакуаційна, евакуація людей з вищих поверхів, порушується фундамент. Фасадна сторона мого вікна, згідно проєкту, да, вони замурували почти наполовину.
Сама ж забудовниця Тетяна Макарова давати коментарі відмовилася. Лише сказала, що суд розставить усе на свої місця. Розраховують на це і в Костопільській міській раді. Там про скарги місцевих чули. Виконуюча обов'язки міського голови Лілія Шульжук оцінювати законність будівництва не береться.
Проте законно чи незаконно, я думаю, що це може вирішити лише суд, надати таку відповідь. Я пропоную чекати судову незалежну експертизу і судового рішення з цього приводу.
Ще одна спроба провести потрібну експертизу відбудеться найближчим часом. Її результати долучать до справи. На них і опиратимуться при подальшому розгляді суперечки. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ай ті ві Media Group.